Інженери компанії «Ченкобуд» провели комплексний інженерний аудит з метою дослідження можливості встановлення дизельної котельні з тиском 13 бар та системи теплопостачання на об'єкті. Нашим завданням була технічна оцінка стану об'єкта та визначення оптимальних параметрів для створення нової системи теплопостачання. Наші фахівці ретельно оцінили поточний стан обладнання та виконали всі необхідні розрахунки для майбутнього проекту. Ми ретельно оглянули існуючу модульну парову установку контейнерного типу та систему парозабезпечення на об'єкті. Провели виміри доступних майданчиків для встановлення обладнання, вивчили існуючу інфраструктуру та оцінили можливості підключення до паливних та водяних комунікацій. Особливу увагу приділено питанням безпеки та дотримання нормативних вимог. Враховувалися такі аспекти, як розміщення котельні, підведення дизельного палива, вентиляція, система димовідведення та забезпечення безпеки під час експлуатації котельні. За результатами аудиту ми надаємо детальний звіт, що включає рекомендації щодо вибору обладнання, вимоги до монтажу, а також заходи за дотриманням енергоефективності системи. Ми запропонували технічні рішення, які найкраще забезпечують збереження паропродуктивності з урахуванням мінімальних витрат на утримання та обслуговування. Інженерний аудит від CHENKO-BUD – це ключ до підвищення надійності, безпеки та ефективності ваших систем.